Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. В цьому випуску ми розкажемо, як на півострові одночасно діють українські та російські закони, як можна отримати покарання за невиконання перших та невизнання других. Але спочатку стисло про те, що сталося в Криму на цьому тижні.
Дайджест новин Криму з 1 по 6 грудня. Електричний колапс у Криму. В будинках немає світла, клініки та заводи не працюють, тролейбуси стоять. У зв'язку з ажіотажем через відключення енергопостачання на півострові різко виріс попит на електрогенератори. Зараз вони продаються немов гарячі пиріжки, але так звана кримська влада продовжує заявляти, що в Криму все добре та немає жодних проблем.
Сегодня на 15 минут отключали. А потому что мы от Украины, наверное, зависим. Я так думаю.
Там какая-то авария где-то в Запорожье, что ли.
Ну, как видите, я сам электрик. Никак не выйдете из ситуации. Я знаю всю эту систему, никак не выйдет. Мост построить — это нереально, практически нереально. Там зыбучие пески и все такое прочее. Протянуть длинную такую электролинию через пролив тоже нереально. Тем более в Краснодаре там света не хватает своего.
Геть все українське. Будівля Кримського академічного українського музичного театру, розташованого в самому центрі Сімферополя, може піти під знесення. Така ініціатива цілком серйозно обговорюється в Держраді Криму. А от будівлю Кримської бібліотеки імені Франка поки що не руйнуватимуть, але перейменують у Кримську республіканську універсальну наукову бібліотеку. З Туреччини з привітом. Цього тижня президент Росії Володимир Путін зустрівся зі своїм турецьким колегою Реджепом Ердоганом. Цю зустріч дуже чекали кримські татари, сподіваючись, що турецький лідер таки встане на захист братнього народу. Але бізнес переміг совість, принаймні так тепер кажуть самі кримські татари, які розчарувались в Ердогані. Знижка на газ, ситуація на Близькому Сході, будівництво нового газопроводу. Президенти спілкувалися на будь-які теми, крім окупації Криму та порушення прав людини з боку самопроголошеної влади півострова.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Кримчани після російської окупації українського півострова з подивом дізналися, що життя в Росії геть не таке, як їм показували, знову ж таки, по російському телебаченню. Все подорожчало, за всім черги. Та й чиновники при владі залишилися ті самі, що й за часів Януковича, тільки поміняли партійні квитки. Єдина відміна – тепер не можна протестувати та висловлювати свою думку. А ще побільшало обіцянок та різних законів.
Нещодавно Кремль на папері зробив з Криму вільну економічну зону аж на 25 років. Що це дасть півострову та як це відчують кримчани, і чи відчують, досліджували наші кореспонденти.
Вільна економічна зона терміном на 25 років. Саме такий документ днями підписав президент Росії Володимир Путін. Згідно цього закону, пріоритетами економіки півострова є залучення інвестицій, розвиток туризму, транспорту, соціальної та медичних сфер та ще багато іншого. На думку російської влади, через зниження податків в Криму на півострів начебто масово почнуть заходити європейські інвестори.
В свободной экономической зоне для инвесторов предусмотрено освобождение от ряда налогов на период до 10 лет, в зависимости от категорий налогов. Снижены административные барьеры. В морских гаванях Крыма могут быть введены режимы свободного флага и так называемого удобного порта, что существенно упрощает таможенные процедуры. Мы рассчитываем, что это простимулирует деловую активность на полуострове, обеспечит приток капиталовложений в промышленность, в транспорт, в инфраструктуру, логистику, в туристическую, санаторно-курортную сферу и, конечно, в сельское хозяйство.
Але експерти з цим не погоджуються. Кажуть, жодна компанія, яка цінує свою репутацію, не прийде до окупованого Криму, бо не хоче потрапити під санкції Євросоюзу та США, які не визнають анексію півострова. Більше того, кажуть експерти, на серйозні інвестиції самопроголошеній владі не варто чекати, бо ніхто не захоче будувати свій бізнес поруч із великою військовою базою, яку роблять з півострова російські можновладці.
Все те обещания, которые давались крымчанам по поводу развития туризма, развития экономики, решения социально-экономических проблем, обещанных инвестиций, строительства моста, и можно еще много-много, да, делать перечислений по вопросам, которым государство Российская Федерация брало на себя финансовые обязательства, является по большому счету лишь ширмой, да, или дымовой завесой для того, чтобы скрыть главные цели, которые ставит перед собой страна-оккупант для своих действий на территории Крыма, которую она оккупировала. А действие это только одно. Россия рассматривает Крым не иначе, как военную базу, очень большую, очень мощную.
Політолог Тарас Березовець вважає, що закон про вільну економічну зону не є чимось новим для Криму. У різні часи окремі його регіони вже були вільними зонами, але нічого позитивного це не дало. Навпаки, бізнес тікає з таких територій, бо зазвичай, відповідає політичний аналітик, податки та доходи там не були пропорційними, а рівень корупції, як завжди, був на значному рівні.
Крым абсолютно дотационный регион, что был в Украине, что сегодня в оккупированном статусе.
Поэтому Россия ищет всяческие пути для того, чтобы он начал хоть как-то выходить в ноль, хотя бы начал как-то самоокупаться. С этой целью Россия собирается создавать свободные экономические зоны. Россия сегодня реализует достаточно интенсивный экономический курс и программу экономического развития Крыма при всех тех проблемах, которые существуют в Российской Федерации. Речь идет о замораживании пенсий, замораживании инвестиционных проектов в других регионах. Тем не менее, Крым, как в свое время Москва была выставкой социализма, точно так же сегодня, по сути, Крым превращается в выставку путинского капитализма, куда, в общем-то, не жалея, вкачивают деньги в развитие инфраструктуры.
Більшість опитаних нами кримчан взагалі не чула про вільну економічну зону, але чомусь радіють, коли чують про це.
Это прекрасно. Это только будет способствовать развитию нашего Крыма и улучшению жизни, социального положения людей, жизни людей. Так что я приветствую это.
Ну, это такое долгое время, что мы не доживем, конечно, не увидим, извините.
Двоякий такой вопрос. С одной стороны, да, плюсы в этом есть, но с другой стороны могут и проблемы возникнуть, я считаю.
Але є й такі, які побоюються, що водночас зі створенням вільної зони в Криму почне розквітати ігорний бізнес, особливо на південному узбережжі півострова. Крім цього, побутує думка, що наявність казино в місті буде автоматично означати збільшення кількості пограбувань та розбійних нападів.
Я все это сочетаю с плохим. Нет, мнение у меня плохое. Не хотелось бы.
Я вообще-то за, но мне кажется, что он не пойдет здесь.
Почему?
Ну, игорная зона, ну, как, может быть, но я знаю, что это не в Южном берегу будет, а где-то в Сакском районе. Там, ну, мало будет есть. Может быть, будет, это только для россиян. Если в России сделали эту зону, там она, как бы, мне вроде как по, ну, не слухам, я наслышан, что она убыточная, не рентабельна.
Яніна Кримська, Андрій Кравець з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про так званий перехідний період в окупованому Криму. В нашій студії координатор Кримського інституту стратегічних досліджень Арсен Жумаділов та кримський політичний оглядач Павло Казарін. Мої вітання, колеги. Так. Ну, знаєте, перше питання буде в мене таке. Крим завжди був дотаційним регіоном, да? І це факт. І за часів України, і раніше, да? Але зараз ситуація стала ще гірше. На вашу думку, цей російський закон про надання статусу Криму такої вільної економічної зони, чи зможе це виправити ситуацію? Давайте почнемо з вас.
Я думаю, що він матиме певний позитивний вплив, але не через те, що ми побачили, сказав прем'єр-міністр Медведєв, бо прийдуть європейські компанії, вкладатимуть туди гроші. Це матиме вплив через те, що це буде такий собі солодкий пиріг для своїх. Ми чули, що від роботи в Криму відмовляються не тільки європейці, американці і так далі, але і свої олігархи, на яких, в принципі, вони покладали дуже багато сподівань. Ви чули про новину, наприклад, того, що компанія Тімченка відмовилась від участі у будівництві Ну, Керченського мосту.
А це багатомільярдний проєкт, да? Начебто здавалося, такий солодкий.
Так, абсолютно. Да, тобто вони намагаються створити всілякі умови для того, щоб в Крим прийшли принаймні свої ж.
Угу. Дякую, Павло. Як ви думаєте?
Ну, <clears throat> понимаете, на пути реализации любых экономических стратегий в Крыму, что украинских, что российских, сегодня стоит один простой факт. Мы его неоднократно проговаривали, что это для Украины Крым был полуостровом, для России это самый настоящий остров в отсутствии общей сухопутной границы. И если представить, что вот есть, например, у нас абстрактно там российский потенциальный инвестор, у которого есть там 200-300 миллионов долларов, и он выбирает территорию, куда он их хочет инвестировать, где он хочет строить завод. И есть Крым, где действительно снижается на него налоговая нагрузка, но однако же логистически произведенный там товар ему довольно сложно вывести на территорию Российской Федерации, а <clears throat> вывести, например, товар, произведенный в Крыму, в страны Европейского Союза, не представляется возможным из-за санкционного пакета. Поэтому, выбирая, например, между Крымом и Калугой, где созданы все условия местной администрации, и Калуга представляет такой себе промышленный хаб, куда приходят компании Ford, Opel и так далее, строят там свое сборочное производство. И при этом, например, та же Калуга является логистическим таким, ну, одним из центров западной части Российской Федерации, то не исключено, что выбор будет сделан опять-таки в пользу материка. Потому что, повторюсь, есть какие-то <clears throat> объективные препоны в Крыму, в первую очередь логистические, во вторую очередь юридические, которые в этом смысле обнуляют отчасти содержание того же принятого закона о свободной экономической зоне.
Угу. Зрозуміло, дякую. Арсене, як ви думаєте, що все ж таки зможе розвиватися в Криму?
Знову ж таки, по-перше, ми маємо всі зрозуміти, що американці, європейці і взагалі ті країни, які є членами цивілізованої світової спільноти, да, вони не прийдуть в Крим ніколи, в Крим, який є окупованим. Це по-перше. Тобто це все спрямовано лише на своїх. А свої ж в Крим вони можуть прийти на державні гроші лише. І, в принципі, ми бачимо те, що зараз Кремль вкладає достатньо великі кошти в Крим, і це вкладається не тільки через кримський бюджет, бо ми знаємо, що в Кремлі насправді не так сильно довіряють Аксьонову і його компанії. Що вони роблять натомість? Вони створюють фонди на розвиток тієї чи іншої галузі і вкладають в них гроші таким чином. Наприклад, до 2020 року вони зараз запланували інвестиції в розміру 10 мільярдів рублей на суднобудівництво.
Угу.
І
Але ці гроші підуть не прямо до Криму, да, а на якісь підприємства.
вони підуть на підприємства, вони підуть на підприємства олігархів, і для того, щоб все ж таки ті олігархи в Криму запрацювали, бо зараз вони там в Криму працювати не хочуть, В Кремлі намагаються створити абсолютно всі умови для того, щоб вони туди все ж таки прийшли.
Угу. Ну, подивимось. Павло, а як ви думаєте, яке майбутнє уготовано Криму в цій системі Російської Федерації, можна так сказати, економічній системі?
Ну, мы должны понимать, что на протяжении даже 2,5 последних столетий у Крыма было, условно говоря, 5 смыслов существования. Это коммуникационный хаб в нынешней реальности, когда Крым является спорной территорией со спорным правовым статусом, никакой коммуникационный хаб невозможен. Второе — это сельское хозяйство в Крыму, которое, опять-таки, в отсутствии Днепровской воды, которая поступала по Северо-Крымскому каналу, сегодня не имеет никаких вариантов для существования. Третий — это промышленная сфера. Во времена Советского Союза, если не ошибаюсь, в Крыму было порядка 364 там предприятий. Когда-то я такую статистику находил. Там в последние годы их оставалось там несколько десятков, 2 или 3 десятка. Вот в принципе теоретически можно пытаться какие-то сферы промышленности возрождать, но опять-таки те сферы, которые ориентированы не на свободный рынок, а на внутренний рынок или на отдельные, там, я не знаю, часть там военно-промышленного комплекса. Туризм, ну, туризм только внутренний, который будет опять-таки колебаться в пределах там 2 там миллионов человек, 2 миллионов туристов, которые прибывают на полуостров. Единственная сфера промышленности, которая не зависит от санкций и которая, в принципе, заинтересована в таком изоляционизме и автаркии, это военно-промышленный комплекс. Поэтому вот если весь этот список просматривать, мы можем с определенной долей уверенности говорить, что военно-промышленный комплекс в Крыму точно будет. А все остальное, в частности туризм и там, промышленность легкая, там, не знаю, пищевая и так далее, это уже вопрос, который с очень большим вопросительным знаком опять-таки перед нами стоит.
Дякую. Ви дивитесь Крим Реалії. 9 місяців кримчани стоять у чергах. 9 місяців вони міняють документи. Паспорти, номери на машини, дипломи, свідоцтва, довідки. Надо потерпеть, запевняють їх представники окупаційної адміністрації. Як довго треба потерпеть та коли увірветься той терпець в кримчан, досліджували наші кореспонденти.
Черги – символ окупованого Криму. Майже одразу після так званого референдуму вони стали кілометровими. Спочатку за паспортами у відділеннях міграційної служби та соціальними виплатами у відділеннях пошти. Потім такі самі черги вишикувалися у банках та у пунктах продажу російських сім-карток. Після цього добові очікування у ГІБДД, де нові російські громадяни обмінювали свої українські водійські посвідчення та номери на авто. Взагалі, кажуть експерти, російський Крим залишиться в пам'яті людей як територія черг, очікування, страху та порушень прав людини.
Да вообще эти все переходные процессы неприятные. Замена паспортов, замена документов, Это деньги, повышение цен. Все это на старого человека отрицательно действует. Все думаешь, а что завтра будет? А завтра хуже, хуже будет. Примерно знаю, как в России живут. Та же история ждет нас. Город-герой Новороссийск сидит без воды. В день один час воды дают. Час только воды дают. А нам они говорят, что хотят с Кубани воду везти. В Кубани нет воды. В Кубани ничего нету. Поэтому все это для меня неприятно, например.
Так звана кримська влада ще влітку рапортувала, що начебто в неї все добре, перехідний період йде без проблем та за графіком. Але вже наприкінці осені тут заговорили інакше. Мовляв, є сфери, де цей самий період йде дуже повільно та є певні проблеми. А тому треба ще додати часу та продовжити так званий перехідний період. При цьому місцеві чиновники продовжують лякати центральну російську владу соціальною незадоволеністю у разі відхилення цього прохання.
По отдельным направлениям нашей жизнедеятельности, экономики, жизнедеятельности крымчан мы попросили, так сказать, при уточнении дорожной карты на следующий год продлить переходный период. Для того, чтобы те предприятия, которые сейчас, слава богу, начали уже устойчиво работать к концу года, сформировались, можно сказать, выстроились в новой реальности экономической и прошли, так сказать, цейтнот, тот, который был на первом этапе, и нет уже никакой угрозы их остановки или чего-либо другого, чтобы они не испытали новые сложности в новом периоде, или мы не потеряли те рабочие места, или получили тот объем социального напряжения, который нам совершенно сейчас не нужен.
У свою чергу керівництво Російської Федерації заперечує можливість продовження перехідного періоду. Про це днями заявив міністр Росії у справах Криму Олег Савєльєв. На його думку, максимум із того, що центральна влада може зробити, це дозволити кримчанам працювати за українським законодавством лише в окремих галузях промисловості. І не більше. А от політологи вважають, що кримські керманичі будуть вимагати від центральної влади продовжувати перехідний період стільки, скільки Крим буде перебувати під владою окупантів. Бо цей період дає багато можливостей для місцевих олігархів безкарно розкрадати кримські землі та підприємства.
Переходный период продлится ровно столько, сколько будет власть того же Аксенова и Кремля в Крыму. И в ближайшей перспективе каких-то сдвигов по его отмене нет. Нету никакого экономического чуда, нету толп туристов, нету никаких вливаний, нет Керченского моста и в ближайшее время не будет. Никто пока не будет вкладывать в зону, где нет стабильности, в зону, где будут строить военные базы и развивать Черноморский флот. Уровень жизни крымчан, скажу коротко, упадет. Он сейчас падает и дальше будет падать. Потребительская корзина будет уменьшаться, и будет, процентов 10 крымчан, которые пристроятся к новой вот этой современной жизни.
Ось і виходить, що поки пани чубляться та ділять кримський бізнес, землі та гроші, пересічні кримчани продовжують відчувати на собі так звану турботу російської влади.
Ну, испытал, конечно, менял документы, но с паспортом проблем не было.
Ну, у других были проблемы. Конечно, стоит, по-моему, продлить, потому что, как я слышал еще, когда люди женятся, у них документы на украинском, свидетельство о рождении тоже на украинском. Ну, я это сам не знаю, мне сказали так. Ну, по-моему, нужно продлить, я так считаю.
У меня мама до сих пор не может по сей день получить паспорт.
Почему?
Вот сдала документы еще в августе месяце, да, и на Дзержинского в Киевский райотдел. И до сих пор она ходит, паспорт не готов.
Лана Гріценко, Тарас Чубенко з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про так званий перехідний період в окупованому Криму. В студії координатор Кримського інституту стратегічних досліджень Арсен Жумаділов та кримський політичний оглядач Павло Казарін. Колеги, на вашу думку, як довго триватиме цей перехідний, так званий перехідний період? Арсен, з вас. Давайте почнемо.
Я думаю, що скорше за все він насправді ніколи не скінчиться, бо вони з Криму не намагаються зробити самодостатню економічну політичну систему, в принципі. Вони просто хочуть зробити з нього таку собі військову базу, яка буде зручною для залякування усіх сусідів. Для цього, в принципі, Крим буде завжди дещо відрізнятися від усіх інших регіонів Росії в плані оподаткування, в плані закону, в плані застосування деяких законів і так далі.
Павле, до вас питання. Росію підтримувала дуже значна кількість кримчан. Як ви думаєте, зараз от ми можемо вже говорити про певне розчарування, і ця кількість зростає. А чи можемо ми чекати від кримчан, знаєте, таких масових висловлювань проти там приєднання до Росії?
Нет, этого не может быть, потому что этого не может быть.
Чому?
Крымское население по сути своей, оно довольно инертно. И я вот как бы сейчас я бы не хотел звучать осуждающе, но просто вот есть, например, общество с более высокой степенью пассионарности, есть общество, которое привыкли, ну, к такому патерналистскому укладу. Мы помним, что когда, например, Янукович еще вел Украину к подписанию ассоциации с Европейским Союзом, Крым не выходил, например, на какие-то митинги против этого. Крым не устраивал своего русского Майдана, скажем, с русской пророссийской повесткой. В этом смысле население полуострова, оно в общем и целом, оно всегда было настроено в значительной степени патерналистски. То есть, ну, условно говоря, начальству виднее.
І тому ні, да? Така коротка відповідь.
Я думаю, ну, скажем так, если вот дойдет до каких-то крайностей, например, продукты исчезли в магазине, вот я не знаю, вот, то, возможно, какие-то вот публичные митинги будут, но я не думаю, что в конечном счете вина будет возлагаться так или иначе на политическое руководство в Москве.
Угу.
Так или иначе будет говорить, что это во всем виновата Украина, либо во всем виноват, там, не знаю, Вашингтонский обком, либо Брюссельское политбюро и так далее, и так далее.
Арсена, як ви думаєте, що може призвести до таких масових, знаєте, ну, закликів до повернення Криму до України?
Я думаю, по-перше, ми маємо розуміти те, що скоро є можливість така, що в Криму не лишиться кримчан. Тобто вони будуть заміщені тим росіянам, які зараз активно приїздять з Росії, а ті кримчани, які в Криму жили за України, вони або виїжджають на материкову частину України, або вони виїжджають у Москву і Санкт-Петербург. Тобто ми матимемо справу із тим, що в Криму буде абсолютно стандартне російське населення. І всі ті процеси, які ми спостерігаємо в Росії, вони будуть абсолютно актуальними і для Криму.
А які це процеси?
Це процес того, що ті люди, вони, не побачивши Україну, от ми за 23 роки в Криму, ми, в принципі, знаємо, що таке є свобода слова, що таке є свобода вибору і так далі. Вони в Росії за останні роки від того відвикли, вони це не бачили. І через деякий час, за 2, 3, 4 роки, ми просто не матимемо тих українців в тому сенсі, що вони не знають взагалі, а як воно було за України.
Угу. Добре. Ну, доброго мало, але все ж таки. Павло, а як ви думаєте, що може сприяти збільшенню, ну, зростанню такого проукраїнського настрою в Криму? Що може зробити для цього Україна і українці?
Ну, чтобы, условно говоря, какая-то часть населения в Крыму, не считая крымских татар, которые всегда были в большей степени ориентированы на Киев, а не Москву, и которые всегда были такими проводниками проукраинских настроений в Крыму, вот если как бы оставить их в стороне, то для остальной части, чтобы у них появились настроения проукраинские, ну, наверное, три фактора. Во-первых, Москва, ну, Россия должна напугать Крым больше, чем напугала этой зимой, весной Украина, в плане там стабильности, нестабильности.
Угу.
Во-вторых, Украина должна демонстрировать, ну, являть собой пример более стабильного государства, нежели там Российская Федерация. И третий момент — это вот представление о золотом веке, вот когда лучше всего жилось. Оно должно перекочевать с советских 80-х, как это сегодня, конец 70-х, 80-х, заполненные до отказа пляжи, работающие предприятия, на украинские нулевые, потому что наследником советских 80-х невольно выступает Россия, а наследницей как бы вот украинских нулевых так или иначе выступает официальный Киев. И должна как бы риторика смениться не как нам хорошо жилось в 80-е, а как нам хорошо жилось в украинские нулевые.
Угу. А ви згодні з цим, Арсене?
Згодний в деякій її частині. Насправді, якщо чесно, я думаю, що сподівань на кримчан не так вже і багато. Ми маємо розуміти те, що зараз ініціатива є в Києві. Я маю на увазі і державу, і взагалі українців. Да? Тобто, як ми будемо будувати свою політику по відношенню до Криму, так воно в Криму і буде. Бо кримчани є а. Заляканими, і б. Найбільш активні з них вже поїхали з Криму, або вони збираються з Криму їхати. Тобто Ми маємо розуміти те, що сподівань на Крим небагато, все вирішується в Києві в першу чергу.
Дякую. Координатор Кримського інституту стратегічних досліджень Арсен Жумаділов та кримський оглядач Павло Казарін були гостями нашої студії. В старому радянському анекдоті говорилося про те, що при комунізмі буде все, але дорога буде складною та триватиме не один рік, а під час дороги ніхто годувати не буде. Так само і з Кримом. Росія, намальована російським телебаченням для кримчан, в кримських реаліях виявилася зовсім іншою. І абсолютно реальна. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.